Тебе турбує спина, сутула постава, ти часто сидиш в позі креветки і не знаєш, як це виправити. Фітнес-гуру постійно розповідають то одне, то інше, і ти вже задовбався і не знаєш, кому вірити. В цьому відео ми закриємо з тобою всі питання по спині і нарешті ти отримаєш змістовні відповіді. Сьогодні ми розглянемо 4 причини, чому це відбувається і як зробити твою поставу гарною, а спину здоровою. Вітаю, мене звати Сергій Андрійович і я тренер з тату. В мене 5 гриж в попереку, декілька протрузій в грудному відділі, тому мені є що тобі розповісти. Погнали! Слабкість м'язів кору та відсутність правильного навантаження.
Ну що, голубчик, знімай труси. А, в тебе спина болить. Вона в тебе болить, тому що ти ніхера не тренуєшся. Потрібно тренуватись. А, ти тренуєшся. Ну так, тому що ти тренуєшся, тому вона і болить. Потрібно міру знати. А, знаєш міру, кажеш, з тренером, який ти розумний. Але все одно потрібно спину тренувати. В мене тут даремно чи що? Макет, блядь, стоїть.
Я чув таке доволі часто, оскільки в мене 5 гриж в попереку, але come on, в мене не накачана спина. Серйозно? <laughs> Бля. Але давайте розберемо поступово. Якщо твої м'язи кору та спини не отримують належного навантаження, і єдине навантаження, яке ти робиш, це ти просто виделку до рота тягнеш, то не дивно, що твоя спина буде волати про допомогу. Відсутність регулярних вправ для твоєї спини робить її неначе картковий будиночок. Як тільки подме вітер, ти одразу будеш відчувати набряки та біль. Але я тебе благаю, тільки не шукай тренування зірок і не повторюй за ними. Чому? Розповів детальніше ось тут. Але перше, що зупиняє людей від будь-якого виду фізичної активності, це грижі та протрузії. Тому давай-ка я тобі розповім, що таке грижі та протрузії. Але розповім супер просто, щоб тут не душніть. Це твій хребет. Ні, не саме твій, а макет хребта, який в нас в спині. В нас є міжхребцеві диски. Це ось такі прозорі штучки. Ось ці жовті корішочки – це наші нерви. Ось це остисті відростки. Тобто ось це перед хребта і башка, а ось це зад хребта. Ось ці жовті штучки, вони суперчутливі, оскільки це наш спинний нерв. І він відповідає за всі функції нашого організму. Якщо з ним щось трапляється, то це пиздець. Коли ми маємо пасивний спосіб життя або в нас сильне навантаження на наші хребці, то ці міжпозвонкові диски, які мають амортизуватись, починають сильно розплющуватись, і з них витікає пульпозне ядро, що в свою чергу починає перетискати ось ці жовті відростки, ну ось там всередині. І через це ви відчуваєте біль та дискомфорт в якійсь області. Протрузії – це перша стадія, коли йде руйнація диску. Сама грижа – це коли вже йде натискання на корішки ось ці.
Що в першому, що в другому варіанті можливо тренуватись, якщо правильно підходити до відновлення і до тренувального процесу. Оскільки в мене 5 гриж ось тут, то я знаю, про що я говорю. Але я хочу зауважити, що сама по собі грижа, вона не болить. Тобто, коли витікає ось тут з диску ху-ху-ху, то вона не болить. Болить саме натискання на ось цей нерв. Болить саме ділянка, на яку тисне саме пульпозне ядро на нерв. Через це ви відчуваєте дискомфорт, котрий може віддавати в ноги, в руки або в якісь ще неочікувані місця. І через натискання на нерв в нас в цих ділянках починаються м'язові запалення, через що ви знову ж таки відчуваєте біль. Сподіваюсь, з цим розібрались. Не бійтесь тренуватись грижами та протрузіями. Єдине зауваження, потрібно це робити грамотно, а не брати штангу і з нею робити присідання. Якщо ти не знаєш, з чого почати, то в описі до цього відео є курс здорової спини, який я склав на своєму досвіді, пройшовши через всі кола пекла. Всю додаткову інформацію знайдеш в описі до відео. А ми йдемо далі.
Окей, а що робити, якщо ви активна людина, яка тренується або має помірний рівень навантаження, але поперек у вас, тим не менш, болить? Маю декілька порад. Перша. Зніміть будь-яке навантаження з м'язів спини, тобто з попереку, саме з тієї ділянки, яка вас турбує. Таким чином, ви мінімізуєте запалення в цій ділянці і перестанете її задрачувати. І другий момент – перенесіть навантаження на м'язи пресу. Це, в свою чергу, розвантажить ваш поперек і ви відчуєте покращення. В цьому дослідженні дослідники підтвердили, що зміцнюючи м'язи кору, тренуючи пресік, ви знижуєте рівень болю в попереку та покращуєте свою поставу. Включайте в своє тренування різні вправи на прес, стабілізацію тазу та різні вправи на м'язи кору. Ти логічно можеш сказати: ой, бля, це потрібно щось робити, потрібно виділяти час. Ну come on, шановний, ну тоді ходи страждай як дебіл. Для того, щоб не боліло, потрібно щось змінювати та щось робити.
Малорухливий спосіб життя та сидяча культура. Постійне сидіння за комп'ютером, відсутність руху, звичка зігнутись над смартфоном так, неначе ти розглядаєш свій пупок, або не тільки пупок, призводить до дисбалансу м'язів кора, дисбалансу м'язів спину та надмірного навантаження на м'язи попереку. В цьому дослідженні показали, що регулярні активні перерви під час роботи знижують ризик болі в спині та покращують поставу. Давайте розберемо ці вправи.
Вправи з цього дослідження максимально безпечні і не мають ніяких під собою обмежень, тому можете їх виконувати. Першу вправу, яку вам необхідно виконати, це елементарний підкрут тазу. Про що мова? В нас є вигин в попереку, і ваша задача таз підкрутити вперед, назад, туди, сюди. Це дозволить нам покращити мобільність в попереку. Виконуємо таких повторень 15-20. Наступну вправу ви можете виконувати так само стоячи. Ми підкручуємо таз, тобто вирівнюємо лінію хребта і витягуємо руки вгору. Руками ви намагаєтесь неначе розтягнути свої лопатки і розтягнути хребет. Звичайно, у вас не вдасться це виконати, тому що ноги у вас стоять на підлозі, а не ви висите на турніку. Але уявно
Витягуємось максимально, максимально вдихаючи і видихаючи через рот. В такому положенні можна постояти 15, 20, 30 секунд, скільки у вас є вільного часу. Прекрасно. Наступна вправа виконується в сидячому положенні, навіть якщо вам впадлу ліньки вставати. Давай ми їм покажемо. Давайте уявімо, що ви дійсно на роботі працюєте і у вас дійсно втомлюється спина від цього. Яку вправу ми можемо виконати? Згідно з цього дослідження, вам необхідно руки завести за спину, вирівнятись в одну лінію, тобто лікті і тулуб на одній лінії стоять. І все, що вам необхідно зробити, округлитись в грудному і в шийному відділі. Ось таким чином. Зробити видих, на вдиху розкритись. Обов'язковим моментом є те, що вам необхідно відчувати лінію і лікті занадто сильно назад не заводити, тому що тут вже буде небезпечно для вашої плечової капсули. Вирівнялись, зафіксувались і знову скруглились. І таких можна виконати 10-15 повторень і робити такі короткі сесії для вашої спини. І це покращить положення постави і зніметь больові відчуття в верхній частині спини. Четверта вправа схожа за аналогією на першу вправу. Ваша задача просто робити підкрут в попереку, але в сидячому положенні. Тобто в нас є вигин в спинці, і нам потрібно його прибирати. Ось таким чином. І так ми виконуємо приблизно 10 повторень. Цього буде достатньо. Згідно цих наукових досліджень, дані вправи, виконуючи щодня з невеликими інтервалами, ну тобто кожні там 20, 30 або годину, покращить положення спини і покращить м'язові відчуття, тобто зніметь навантаження. І головне, раптом зараз вам прийде в голову додати якийсь вид кардіо до свого тренування, то рекомендую перед початком подивитись ось це відео, щоб не робити помилок. А ми рухаємось далі. Неправильна постава та неергономічне робоче середовище. Ваше робоче місце або місце, де ви проводите найбільшу кількість часу, має бути суперкомфортним, не мати подразників та не викликати відчуття дискомфорту. Тому що зазвичай, як досвід показує, люди економлять на тому, чим частіше за все користуються. Подушка для сну, матраци, взуття, крісло, монітори та столи. Ну це якщо у вас сидяча робота. Купіть собі підставку для ноутбука або встановіть монітор на рівні своїх очей. От як я зараз сиджу перед вами. Контролюй свої плечі та положення голови під час роботи. Використовуй нагадування в телефоні, щоб тебе хоч хтось задовбував вирівнятись. Так, я розумію, це зробити важко, але це потрібно робити. Замість того, щоб виглядати як сутула стара черепаха, ти можеш тримати свою голову рівно і гордо, неначе ти король кокаїнової вечірки. Або взагалі ви можете не заморочуватись і замовити ось такі роли для спини і тренуватись вдома. Швидко, економно та дієво. Просто кладете рол під спину і розкриваєтесь. Ой, матінко рідна. Придбати такі роли ви можете на сайті GymBeam, а за промокодом TATTOO5 англійськими літерами в кошику ще й отримаєте знижку на будь-яку продукцію компанії GymBeam. GymBeam, замовляй, не забувай. А ми продовжуємо. Хронічний стрес та психосоматичні фактори. Стрес – це невидимий садомазохіст, який підвищує тонус м'язів та не дає їм розслабитись. В результаті ти будеш мати біль, скутість та сутулу поставу, тому що будеш неначе закриватись і тобі Будеш так і виглядати. І твоє тіло дуже схоже на струну, яку, знаєш, так натягують на гітарі або на скрипці, перетягують її ось так. І вона в будь-який момент може лопнути. В дослідженні «Stress, Chronic and Coping Pain Syndrome» вказують, що психосоціальні фактори відіграють ключову роль у формуванні хронічного болю у спині. Оце так відкриття. Медитація, психотерапія, прогулянки, поїбаш грушу або дихальні практики. І сон не менше 7-8 годин. Це все в совокупності дасть твоєму тілу гарне відновлення та відпочинок і дозволить твоїм м'язам розслабитись. Помрій про щось прекрасне, те, що тебе буде заспокоювати та мотивувати. Наприклад, як наш сусід кудись відправляється в космос, де його більше ніхто не бачить і за нього не чує. Ну або уяви щось своє. Тобто твоя задача знизити рівень стресу будь-якими доступними методами. Звичайно, якщо ці методи не заборонені. Все, всім фітнесу та любові.